Друзі, всім привіт! Мене звуть Андрій, ви на каналі Клює UA. Сьогодні вибрався на крабову ловлю. Давненько я вже не ловив крабиків. В мене є, до речі, класний сусід, який мені дав велику таку краболовку. Хотів я сьогодні її використати, заміксувати зі своїми маленькими, але побачив, що ось тут зараз на даний момент на цьому океанському заливі в нас такий сильний відплив, і мені толком немає навіть куди закинути мою крабову велику сітку, бо вона просто впаде тут під берегом на каміння. Тому буду використовувати свої маленькі краболовочки, я вже їх зарядив м'яском, використовую я гусячу шию таку крупну і вже зробив перший світ закид. Зараз будемо з вами перевіряти, чи вдалося щось зловити. Погнали! Друзі, з вашого дозволу вдіну окуляри, бо сонечко вже трішки мене присліплює. І дістаємо краболовки. Подивимось, вони вже приблизно стоять хвилин, можливо, навіть з п'ятнадцять-двадцять. О, <laughs> блін. Дуже велика морська зірка вчепилася за краболовку і безрезультатно, жодного краба немає. Ось така, друзі, сітка. Цю сітку мені подарував товариш, вона така вже вживана і на неї не дуже часто я можу щось зловити, бо сама конструкція якась трішки, по ходу, невдала вже, вона вже трішки зіпсована і вона, напевно, в воді не завжди відкривається. Тому ми її зразу знову закидаємо. Ось так, ефектно. <laughs> Аж вода полетіла. І зразу дістаємо нову краболовочку. І дивимось, можливо, тут якийсь буде результат. Я надіюсь. Щось там є, але, напевно, знов морська зірка. О, і краб є. Є краб, друзі.
Най-най-най-най-най. Морська зірка відвалилася, а крабик маленький є. В мене для того, щоб перевірити розмір цього краба, бо не всі краби можна брати, для цього спеціально є дві лінійки ось там. І цей краб, цей вид краба називається Dungeness Crab. Е- його розмір, який можна взяти, повинен бути сто шістдесят п'ять міліметрів. Ай, вкусив мене, котеняка така. Е, розмір його повинен бути сто шістдесят п'ять міліметрів по ширині панцира. Ось ширина його панцира повинна складати сто шістдесят п'ять міліметрів. А я вже на око бачу, що тут, можливо, вісімдесят якихось міліметрів, ну приблизно вісім до десяти сантиметрів, навіть менше, мені здається. Тому ми одразу його відпускаємо. Шкода тільки, що тут дуже високо зараз рівень води. І коли ми будемо відпускати краби отаким чином, то він може дуже-дуже швидко загинути, мені здається, якщо він буде падати з такої великої висоти. Я сильно надіюсь, що цей... Ну, відпускай. Відпускай свою клешню. Сильно надіюсь, друзі, що він не загине. Цей крабік буде жити. До речі, краби розрізняються таким способом, що коли вузенький такий животик в краба, то це хлопчик. На даний момент ми маємо дівчинку. Хлопчиків забирати можна, дівчаток забирати не можна, неважливо від розміру, які вони є. Тобто дівчатка повинні розмножуватись, народжувати малюків, їх всіх потрібно відпускати, беремо тільки хлопчиків, якщо нам вдасться зловити якогось хлопчика відповідного розміру. Ось так, друзі, цей малюк виглядає. Друзі, відпускаємо цього малюка, щоб він жив, ріс і не кидаємо його з цієї висоти, бо дуже-дуже шкода, щоб він не загинув. Цього, дивіться, відпускаємо, а нового ловимо, а ну, дружочок, іди сюди. Хоп! Дивіться, ще менший малючок, бачите? Просто тут в камінчиках сидів, я його знайшов. Просто вже зовсім такий маленький, в нього панцир, до речі, дуже м'який. Чи він його якось обновив, чи він дуже молодий крабік, в нього, до речі, дуже м'ягесенький панцир. Відпускаємо його, хай собі живуть. Так. І що, друзі, ще я вам хочу сказати? Ой, тут за рахунок того, що відплив, я побачив в декількох місцях класні дуже морські зірочки, такі червоні, обліпили ці стовби. Можливо, вам, можливо, нам вдасться показати вам якісь гарні зірочки морські.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, дивіться, які кабанчики. Оцей вже, до речі, величенький, але все рівно оцей Dungeness краб все рівно маленький. Щоб бути ось тут в цих розмірах, бачите? Оцьому, дивіться, бракує десь сантиметра, можливо, навіть більше, щоб бути в розмірі. Тобто він має не сто шістдесят п'ять, а сто п'ятдесят п'ять. Оцей малюк, дивіться. А це капець. Подивіться, яка просто, яка жесть, що з цим крабом, бідолаха. Ай, а, диви, диви, як впалив мене, гу-гу. Ну не дуже больно. Сильно стискає, але добре, що не гострий в нього. Дуже шкода, друзі, бо поки я його дістав, ось така, дивіться, ця крабова ловля. Бачите, поки я його дістав, в нього просто відламалось дві лапи. Його, бачите? Дуже прикро, бо, бо виходить, що ми просто, бляха, зіпсували життя цьому крабику. І я ж його обережно планую відпустити, а, а лапи, бляха, повідривалися, поки якось дістав. Це капець. Дуже шкода. І ось цей, дивіться, який він волосатий. Теж не має сто шістдесят п'ять, він, можливо, має сто сорок. Зараз подивимось. Так, він десь, можливо, має сто сорок, а треба сто шістдесят п'ять міліметрів. Відпускаємо всіх друзів, тільки дуже шкода оцих, оцих крабиків, що з лапками. Дуже-дуже шкода.
Ну так, друзі, не очікував я. Закидали, закидали, було глухо, а потім просто дістаю і в двох сітках був такий добрий результат. Дуже дивно, як це воно працює, як ці краби клюють. Сильно залежить, напевно, цей відплив на то, чи є вони тут під берегом. І половили десь годинку, краби підійшли, появилися якісь результати. Приємно. Приємна крабова ловля. Друзі, витягував свою сітку, вона повністю пуста, але це не саме прикре. <laughs> М'ясо кусок просто відвалився ось там на березі. Піду зараз його піднімлю, щоб він просто не валявся. І будемо закінчувати цю крабову ловлю. Крабики вже перестали клювати. Якось так сонечко піднялось, не знаю, від чого це залежить, але на сьогодні ось така краболовочка. Крабова ловля. Дякую, друзі, що подивились це відео. Ось така в нас вийшла крабова ловля сьогодні. В першу чергу класно провести час на природі. Зловили ми одного вимірового краба, всіх інших, взагалі всіх відпустили, всі інші були по розміру менші, ніж можна було взяти, але взагалі час на природі провели дуже-дуже гарно. Тому, друзі, в майбутньому планується риболовля на лосося. Надіюсь, вдасться цього року зловити цієї червоненької рибки. І ось так, побачимось у наступних відео. Дякую, що подивились це відео. Підписуйтесь на канал і до зустрічі на лососєвій рибалці.